Де зелені хмари яворів заступили небо синій став, на стежині сонця я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірських шпилі. Де ж найбільше на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. У кожного з нас є квартира або власний будинок. У тварин також є свої помешкання. Дехто з них живе у гніздах, у нірках, у будинках та сараях. Послухайте, яка лісова пригода сталася одного разу у лісі. До газети лісових жителів вирішив дати оголошення равлик. Воно було таке: здам квартиру в дуже тихій місцевості. Перший поверх, є вода і освітлення. Тільки-но з'явилося це оголошення, як лісові птахи та звірі натовпом посунулись до равлика. Чомусь тоді у лісі було сутоно з квартирами. Прибігли працьовиті мурашки. Неквапно причворіли товсті рапухи у супроводі жвавих малюків. Поки збирались усі охочі вийняти хату, почало сутеніти, і тоді прилетів казан. Майбутні квартиранти усі як один почали сварити равликову хатку, мовляв, і кімната лише одна, і та без вікна, і немає горища, немає погреба. Отож, поговоривши, побалакавши, кожен повернувся до своєї домівки і подумав, що іншої такої не знайдеш, і як добре у ній живеться. Природа є домівкою для всіх живих організмів. Світ природи навколо нас прекрасний, ми повинні любити і оберігати його. Вода, земля, повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати. Щоб нам добре жилося у цьому домі, необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Якби люди докладали певних зусиль та дотримувалися правил поводження в довкіллі, то нашій природі нічого б не загрожувало. Не ламайте гілки дерев та кущів.
Рана на рослині – рана на живому. Усі поранені рослині тривалий час хворітимуть, а багато й загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожен зелений листочок, кожна травинка виділяють в повітрі кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Пам'ятайте, квіти у природі виглядають значно красивіше, ніж у букеті, який швидко зав'яне. Не ловіть барвистих метеликів. Квіточки радіють метеликам, частують їх солодким нектаром і пахучим пилком. Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки, ушкоджуючи тендітні крильця, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть мурашки, надзвичайно працьовиті комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходило повітря і вода, збирають рослинні рештки із землі, знищують шкідників городу, полів, лісу. Не кричіть, не галасуйте на природі. Ліс, поле, лука – це домівки звірів, пташок, комах. Вони там живуть, хто працює, хто відпочиває. Заважати їм голосною музикою і криком не можна, адже це їх лякає. Не смітіть. Нехай місця відпочинку будуть чистими. Відпочиваючи на природі, не слід засмучувати міста свого перебування. Залишене сміття в природі десятки років нагадуватиме про ваше бездушне ставлення до навколишнього середовища. Не залишайте багаття в лісі. Простежте, щоб у місцях вашого перебування не залишилось іскри від багаття. Безвідповідальне, згубне відношення людей до природи негативно впливає навколишнє середовище, на природу всієї нашої планети. Будь-які рослини чи тварини, що створені природою, є невід'ємною і необхідною їх складовою. Зупиніться перед красотою природи, і в вашому серці також розквітне краса. Щоб бути природі вірним другом, необхідно постійно про неї дбати, оберігати та захищати.